Ветеран УПА, учасник битви під Бродами, в'язень Норильського концтабору. Анотаційну дошку Володимиру Малкошу відкрили в Івано-Франківську. Багаторічний борець за вільну Україну Володимир Малкош народився в передмісті Перемишля. За часів Австро-Угорської імперії працював бухгалтером. Період польського панування був залізничником. Під час Другої світової війни добровільно став бійцем дивізії «Галичина». Воїном по життю став Володимир Малкош для своєї дружини Марти. Разом прожили понад півстоліття.
Він був дуже добрий, дуже скромний. Він був, ніколи не хвалився, як щось добре зробив. Так само він ніколи не говорив, як його щось боліло, а весь час, всі роки він був хворий. І всіх жалів своїх побратимів, що вони хворіють, що вони ж... А про себе він ніколи не сказав ні слова. Був такий справжній воїн.
Анотаційну дошку встановили на фасаді будинку Галицького братства ветеранів першої української дивізії. Саме в цьому приміщенні Володимир Малкош працював останні сімнадцять років життя. Побратими згадують, Малкош жив історією дивізійників. Кожний новий примірник свого нарису на тему їх боротьби розсилав по різних українських університетах.
Створював на наших тут теренах, тут створював структуру з колишніх вояків дивізії української, яка воювала з цією більшовицькою нечистю, яка другий раз прийшла на нашу землю в сорок четвертому році.
Героїчним постатям, які є сьогодні нашим дороговказом для майбутніх поколінь. Вірю в те, що всі ці герої отримують відповідні такі дошки.
І часто приходив з матеріалами, я готував йому доповіді, друкував, вичитував матеріали.
Їх має бути щонайменше п'ятдесят. Я хотів би при нагоді подякувати, подякувати Тарасу Зеню, який ініціатор цієї програми, натхненник, який розробляє ці дошки.
І фактично це по віку мій батько. І я знову переживав так, як за свого батька. І він морально підтримував мене завжди, і я його підтримував. І я зрозумів, що ці покоління, за сьогодні молоді, які вмирають, що москалям нас не перемогти, бо є ці старші покоління передали нам любов до вітчизни і бажання навіть вмерти за неї.
Я дякую всьому тому колективу, який працює, бо окрім цієї дошки, тут ще є посилання на сайт для молоді, який є двома мовами, українською і англійською. Що
Сьогодні визначна подія для українців – це бій під Крутами, коли молоді хлопці показали свій приклад, приклад тої жертовної національно-визвольної боротьби. І сьогодні ми відкриваємо дошку багатолітньому голові Братства Української дивізії «Галичина», відомому нашому жителю міста Івано-Франківська Володимиру Малкошу, який дуже багато приклався для того, щоб видати книжок, в першу чергу для молоді, про національно-визвольну боротьбу.
Найвідомішою працею Володимира Малкоша є нарис «Українська дивізія Галичина у світі легіонової політики ХХ сторіччя». Встановлення та відкриття анотаційної дошки відбулося в рамках міської програми «Івано-Франківське місто героїв». Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.